Мене це питання зовсім не хвилює.
50 на 50.
Это где-то 3,5 до 4 тысяч.
З 2025 року акциз на тютюнові вироби зріс. Цигарки подорожчали в середньому на 40 гривень. Що думають про таке рішення криворіжці? Дивіться далі.
Я считаю, пусть бы еще дороже было. Пусть меньше курят. У нас в Кривом Рогу и так хватает воздуха, чтобы дышать таким еще.
Ну, надеюсь, що вплинуло, і люди перестали курити.
Больше, наверное, людей захотят бросить курить.
Правильно.
А чому?
Бросать будем.
Через время пачка будет стоить 400 гривен, люди не бросят.
А ви що можете сказати?
Я можу сказати, що я не курю, тому мені, в принципі, все одно. Ну, можливо, вони будуть курити менше, але ну, я працюю з людьми, які, в принципі, кожного дня купують сигарети. І, ну, вони лише скаржаться, але мені здається, менше курити вони не починають.
Я не курю.
Хай вони які хочуть, ціна така й буде.
Я думаю, що зросли ціни, значить, хтось, може бути, і бросить курити.
Та ну що, плохо, конечно, що подорожало.
А ви кидати не збираєтесь?
Ні.
А чому?
Ну, ви бачите, я дядька такий здоровий. Если я ще брошу курить, я ще начну больше їсти.
А скільки в місяць ви витрачаєте на цигарки?
Ну, из расчета пачка в сутки, ну, получается где-то 3,5 до 4 тысяч.
Ваші думки пишіть в коментарях. Та пам'ятайте, куріння вбиває.